Ты должно быть Чарп, верно? Ти серйозно хочеш реаптировать грешников?
Так, ви теж думаєте, що це дурно, не так?
Це була ваша донька. Ха-ха, що?
Привіт, тату.
От як я мені під хвіст. Думаєш, я прийшов на стілку з білетом без грошей? Це дурно. Я б не такий тупий. Як бачиш, все тут. Цок, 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 цок.
М?
Чмок такой. І так, я це зробив просто так. М? Мілочка, успокойся. Думаю, він це зробив просто так, як він сказав. Я просто хотіла допомогти. Моя сестра прийде, щоб допомогти мені. Правда? Базар.
Ай.
Ха-ха-ха, демони, убирайтеся отсюда.
Ей, це допомогло. Що, куди ви?
Не зрозуміло, що їм тут не місце і їм тут не раді.
Хто ти? Я це ти, але можу сказати.
От оно що. Аластер був чоловіком, до якого можна доторкнутися. І не хотів, щоб ти чувствувала себе погано. Якщо ви обідались, мені дуже жалко. Либерніться, міс. Мені потрібна посмішка для мого лиця. Приветствую, моя Діа. Я маю в виду, і мені завжди кажеться, що я граю. Мені це не нравиться.
Я буду платити за це час від часу. А, ем.
Дякую велике, що додивилися до кінця. Буду дуже рада, якщо ви підпишетеся на мій телеграм-канал.